Ой, дивіться, як драгоценність викопалася. Це ж її якось треба зараз вручну розім'яти оці корінчики. Ось красота така, такі красиві кущики, вон які вже цвітоноси. Клас. Ну, це ж Флорида Бьюті. Це, ну, що може бути лучше, ніж Флорида Бьюті? Настільки урожайний сорт. Ягода у Флорида Бьюті найдовше цвіте і дозріває до самих морозів. Уже буває таке, що в тому году, а ні, в двадцять третьому році було так, що були вже заморозки осінню великі, і багато людей вже не було по Україні урожаю. А в нас якось чи не було цього заморозка, чи він, вірніше, був, а потім через декілька днів знову було сонце. І вони, як, як я не знаю, ці ягоди, цей цвіт, далі такі ягоди пішли. <laughs> Це зовсім було так цікаво. І йдеш, заморозок такий, мороз зранку, холодно, а в обід ягоди збираєш. Оце ж вам такі сорти гарні. Бачите, є ще гарні саджанці по десять гривень відбірні, і будуть оцінки.